Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І хочемо зробити невеличкий анонс. Маємо для вас ось такий чудовий автомобіль. Це у нас Hyundai IONIQ Electric, повністю електричний автомобіль 2019 року випуску. І перша постановка автомобіля на облік в Нідерландах була 30 грудня 2019 року. Автомобіль має батарейку ємністю 28 кВт і двигун потужністю 88 кВт 120 кінських сил. Автомобіль в чудовому стані, кузов у нас весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався. Також, що дуже важливо, автомобіль має досить маленький пробіг, всього-навсього 79 тисяч кілометрів. І прошу зауважити, що це саме оригінальний маленький пробіг, це не той пробіг, який ви бачите на сайтах на Авторія у нас в Україні, де 90% автомобілів просто продаються зі змотаними пробігами, а дійсно оригінальний пробіг, який можна перевірити по будь-якій базі з допомогою ВІН-кода без жодних проблем. І зараз знайти автомобіль з таким маленьким пробігом, тим більше за адекватні кошти, стає все більш-більш важче в Нідерландах. Тому встигніть придбати собі такий гарний варіант. Автомобіль також знаходиться на гарній зимовій гумі, що дуже і дуже рідко трапляється на автомобілях з Нідерландів, тому що там як такої зими нема і, як правило, вони їздять на літній гумі. Автомобіль у нас в комплектації «Комфорт», яка включає в себе безліч опцій, яких більш ніж достатньо для повсякденного комфортного використання. Автомобіль у нас, по-перше, має тепловий насос, автомобіль має денні ледовські ходові вогні, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автоматичне підрулювання, розпізнавання втоми, розпізнавання дорожніх знаків, також асистент зіткнення, так називаємий front assist. Автомобіль має безключовий доступ, задні парктроніки, камеру заднього огляду, датчик світла, датчик дощу, навігацію, клімат-контроль, сенсорний монітор, вибір режиму руху, автохолд, тобто дуже і дуже багато опцій, яких більш ніж достатньо для повсякденного використання. Повірте мені, для тих, хто не знає, хто перший на нашому каналі, я являюсь власником точно такого самого автомобіля, навіть в такому самому кольорі. І також комплектації комфорт, і за весь час жодних якихось, скажімо так, недоліків по опціям я не відчував. Абсолютно достатньо цих опцій з головою. Це зовсім не пустий автомобіль.
Автомобіль також у нас має два зарядних кабелі від швидкісної і від домашньої розетки, тобто це все йде в комплекті. Також автомобіль має ремкомплект, компресор, піну, крюк. Тому, будь ласка, кого зацікавить, SOH батарейки становить 100%, по ячейках все ідеально. На даний момент питань не по технічній частині, не по візуальній автомобілі просто немає. Брати і насолоджуватися їздою. Кого зацікавить даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Він зараз проходить підготовку, чиститься, прибирається, миється, пилососиться і скоро знімемо повноцінний відеоогляд. На даний час автомобіль доступний до резервації. Будь ласка, кого зацікавить, телефонуйте, надамо більш детальну інформацію. Також в описі під відео буде вказана вся детальна інформація про даний автомобіль, вказаний VIN-код для перевірки, перелічені всі його опції, які можливі. Також в описі під відео буде вказаний номер телефону для зв'язку, посилання на нашу групу у Viber, телеграм-канал, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі. Тому, будь ласка, у кого будуть якісь запитання, телефонуйте, з радістю вам відповімо. Дійсно чудовий автомобіль. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.